Доброго дня. Представлюсь, може хтось не пам'ятає, не знаю. Марусик Євгеній Володимирович, учасник бойових дій, інвалід війни третьої групи. Дуже неприємна ситуація склалась вчора після перегляду брифінгу міського голови. Після виходу сьогодні на одному з сайтів чернівецьких ЗМІ статті. З вашого дозволу, я її зачитаю, цитуючи без викидання слів, роздав пофракційно, підкреслив ключові моменти. Каспрук звинуватив чернівецьких атовців у тому, що вони продалися політикам.
Якщо можна, сайт зразу озвучити.
Я вам дам посилання, в вайбері скину, куди захочете, Олексій Павлович.
Ну, скажіть,
Значну частину свого вчорашнього традиційного брифінгу мер Чернівців Олексій Каспрук присвятив учасникам антитерористичної операції на сході України. Та, на жаль, говорив він не про те, як міська влада допомагає чернівецьким воякам, а про зовсім інші речі. Зокрема, Каспрук поставив під сумнів необхідність виділення двадцяти мільйонів гривень на будівництво житла для учасників бойових дій. Немає ні земельної ділянки, ні проєкту. Ми не встигнемо освоїти двадцять мільйонів до кінця року, безапеляційно заявив Олексій Павлович. Було б, як то кажуть, бажання, а витратити на будівництво житла для учасників АТО можна і набагато більше. Тож, вочевидь, Каспруку просто не подобається, що з ініціативою про виділення двадцять мільйонів на житлові потреби наших героїв ще у червні виступала фракція «Рідне місто». У своїх намаганнях очорнити хорошу ідею Каспрук договорився до того, що фактично звинуватив чернівецьких атовців у тому, що згадана політична сила нібито їх фінансово зацікавлює. Вони пішли шляхом купівлі, купили самих голосистих з них, зазначив мер. І, судячи з усього, мав на увазі тих учасників АТО, які найбільше виступають на сесіях міськради і не тільки. Цікаво, як на такі звинувачення відреагують самі атовці, особливо на фоні того, як Каспрук вчора, вчора сильно хвалився тим, що не пропустив жодного похорону загиблих чернівецьких героїв. Я перепрошую, я трошки, я трошки буду повільно говорити, щоб фільтрувати, щоб не висловити всі емоції французькою мовою. Тому що накипіло вже настільки, Олексій Павлович. Ваша фраза крайня «мені гидко» в цьому брифінгі. Бачив відео, не читав лише статтю, бачив відео всього брифінгу від забора до обіду. Чому ви почали рухатись і говорити лише зараз? В квітні ще було подано. В квітні і не рідним містом. А пані Якимчук було в квітні прийнято?
що було прийнято?
Дійсно, ви ж не пам'ятаєте.
Я хочу почути, що було прийнято.
Коли інші починають, пропонують, підтримують, неважливо, яка політична сила, то ви звинувачуєте їх в тому, що вони когось підкупляють. Мені нагадує по відношенню до себе особисто слова вашого, ну я не побоюсь цього слова, друга Пілігрима Сергія Вікторовича в тому, що рідне місто платить атошникам, купляє їх. Так ми можемо фразою Максима Юрійовича скажете, у вас ще відео є, але ви мені його не покажете. Чітка послідовність, чітко, ви дуже послідовні в своїх фразах, своїми однопартійцями, хоча заявляєте на кожному брифінгу, що ви безпартійний. Ви є очільником міста, ви є очільником міської ради. Ви зараз починаєте прикриватися іншими соціальними групами чернівчан. Вже на Лук'яновича запихуєте інвалідів, чорнобильців, багатодітних і так далі. Хоча ізначально ви казали особисто, що лише для атовців ці, ці два масиви землі. Не казали, так? Добре. Чисто по-людськи і по-чоловічому за слова потрібно буде відповідати. За кожне ваше слово, Олексій Павлович. Станом на сьогодні, по проханню хлопців, атовців, які є присутні в цьому залі, які на вулиці, які в телефонному режимі розривають телефони, я дав обіцянку, що я буду максимально лояльно з вами розмовляти тут. Це максимально лояльно. Відкрийте YouTube, подивіться, що зробили в Козятині.
Я бачу сьогодні ваше посилання.
Класно.
Да.
Нічого не нагадує майбутні дії в Чернівцях.
Я, е, я не боюся погроз.
Це не погрози. Це не погрози, шановний Олексій Павлович, чи вже не шановний, я не знаю, як до вас звертатися.
Жень, якщо, якщо... Та ви вже казали, що я не шановний. Ви закінчите, я дам свою відповідь на все, що ви там говорите.
Не потрібно давати, ви вже сказали своє.
Я, я повторю свої слова зараз.
Повторите свої слова?
Де їх, да?
Хлопці, не всі слова повторите.
Я готовий.
Щодо, щодо двадцяти мільйонів, щодо самих крикливих купили.
Я готовий повторити всі слова. Якщо ви, шановні колеги, говорите мені про те, що за слова треба відповідати, то я за слова відповідаю. За три місяці побудувати дев'ятиповерховий будинок, не маючи земельної ділянки і проектної документації, неможливо.
Чому за три? Чому за три?
Тому що, тому що кошти треба двадцять мільйонів освоїти до кінця року.
А шістнадцятого нуль третього що ви робили?
До тридцять першого грудня треба побудувати дев'ятиповерховий будинок. Я говорю, це популізм.
Які байки? Ви за що проголосували тільки що?
Льоша, Льоша. У мене слів нема, дякую за увагу.
Це перше. Другий момент, шановні колеги, так, я міський голова. І я, Євгеній, не запихую на Лук'яновича багатодітних, інвалідів і чорнобильців. Це мешканці міста. Підбирайте ви також слова, коли ви щось говорите.